Олег СУШИНСЬКИЙ, це речник угруповання військ «Північ». Пане полковнику, мої вітання вам.
Доброго здоров'я.
Яка оперативна ситуація у зоні відповідальності угруповання військ «Північ» по кількості сил засобів, які ворог застосовує, по кількості обстрілів?
Загалом обстановка в зоні відповідальності угрупування військ «Північ» залишається складною. На південно-слобожанському напрямку противник зосереджує свої зусилля для створення так званої буферної зони в прикордонних районах Харківщини. Як і раніше, однією з головних цілей ворога залишається місто Вовчанськ. Там росіяни намагаються атакувати майже щодня і діють переважно малими піхотними групами за активної підтримки, звичайно, дронів. Якщо говорити про бої в місті, то треба розуміти, що підрозділи Сил оборони України продовжують утримувати ділянку на північному березі річки Вовча, зокрема на території агрегатного заводу. Ворог там намагається витіснити наші сили оборони з населеного пункту, однак особливого успіху там немає. Щодо Куп'янського напрямку, там також противник не припиняє активних штурмових дій з метою розширення плацдарму для створення загрози для Куп'янська і з метою підготовки умов для штурму або блокування міста. Попри великі втрати, ворог намагається просуватися малими штурмовими групами, накопичуватися у сірій зоні. Там зростає активність ворожих дронів. Проте наші підрозділи тримають оборону і завдають ворогу максимальних втрат. Що стосується Лиманського напрямку, російські окупанти не зупиняють штурмових дій, намагаються прорвати нашу оборону малими піхотними групами. Інколи противник використовує мотоцикли та легкові автомобілі. Також ворог намагається підтягувати нові сили. Вони мають на меті просування до річки Жеребець, щоб витіснити наші підрозділи, розширювати плацдарм і шукати слабкі місця в нашій обороні. Також хочу зазначити, що крім оцих піхотних штурмів, атак дронами на різних напрямках, росіяни продовжують застосовувати артилерію, реактивні системи залпового вогню. Також ворог застосовує авіацію для обстрілу керованими авіабомбами та некерованими авіаційними ракетами. Противник має здатність наносити авіаційні удари з глибини своєї території, тому силам оборони важливо мати далекобійне озброєння країн-партнерів і дозвіл на його застосування.
Пане Олеже, стосовно ворожих Д Р Г, спроби зайти от росіян, до прикладу, у Куп'янськ, для того, щоб там відзвітувати зі своїм аквафрешем про те, що вони кудись там зайшли, а потім вийти. Фіксуєте таке чи ні?
Треба розуміти, що коли ворог не має значних успіхів, але для росіян треба показати хорошу картинку, то вони це, звісно, роблять. Це ці фейкові російські інформаційні кампанії. Наприклад, ворожі піхотинці передягаються в цивільну форму одягу, намагаються просочуватися в саме місто, щоб зробити там фотографії або відзняти відео з російським е, аквафрешем, як ви сказали, прапором. Або, наприклад, десь у підвальних приміщеннях без освітлення зробити постановку про нібито полонених наших воїнів. Потім усі ці постановки потрапляють у пабліки і на телеекрани в Росії. Ну, треба розуміти, що ворожа пропаганда – це також невід'ємна частина цієї загарбницької війни Росії проти України.
Зрозуміло. Пане Олеже, я дякую вам за те, що ви доєднались, розповіли ці подробиці. Олег СУШИНСЬКИЙ, полковник, речник угруповання військ «Північ». Він був на прямому відеозв'язку.